Приїхала Вікуля з покупочками. І що ж вона купила? Ну, як завжди, кучу агунюк. Всі забрала, мабуть, да? Агуньки всі забрала.
А, да.
А скільки ж їх тут? Так, дев'ять, дев'ять штук.
Ага.
По- Здається, по, по сімнадцять десь.
Сейчас еще по акции.
Да, якраз по акції, по сімнадцять дев'яносто. Це в А Т Б розглядаємо. Так, морозиво пропускаємо, бо воно в морозилки. Потім покажу. Молоко. Просто наше, пряжене. З'явилося, то якось о- о- один час не було його.
В пакетах нету.
А, в пакетах нема, оце ж воно дорожче, да?
Но оно сейчас по акции.
Ага, вісімсот сімдесят грам по дві з половиною відсотка жирності. Ой, так, і по сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок. Боже ж мій, так дорого.
Без акции плюс десять гривен.
Ага, без акції плюс десять гривень. Хліб чотириста двадцять п'ять грам, львівський, заварний, е, класичний. Так, тридцять три гривни дев'яносто копійок, якщо я правильно знайшла ціну. Ну, здається, щось так. Так, далі. А, знову морозиво, потім пюре красунчику. Та в нас вже і фрукти є, а Віка ще й пюре взяла. А ти малинку сьогодні збереш, Вікуль? Хорошо. Так, пюре дев'яносто грам, три по двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі цукерки Конті Мус триста шістдесят грам по сто дев'яносто чотири гривни тридцять п'ять копійок на шістдесят дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Це отакі. Тут і, і ціна є. Так. Пакет коштує дев'яносто копійок і так, так, так. І томати коктейльні. Теж пакет дев'яносто копійок. Ну, вже мільчають трішки. Там уже скоро вже свої достигнуть. Бо дуже дорого. чотириста дев'яносто чотири грами по сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок на шістдесят чотири гривни сімнадцять копійок. А персики в А Т Б купила?
Нектарин.
Нектарин, в АТБ.
Да, там другой чек должен быть. Это я второй раз заходила.
А, бо бачу, що немає тут. Так, це та да. Тут же в мене хазяйчка був.
Угу. Там второй чек вот за тебе.
Ага, другий чек за тебе. Ой, Боже, це зовсім тут е, то, напій пепсі.
Угу.
Ось такий. Ой. Вони що, по акції був?
Да.
два літри. тридцять п'ять гривень сорок копійок. А де елемент живлення?
А, в кармане.
О, да. Давай карман сюди. Так, далі. Так, сирок агуша. дев'яносто грам, чотири по дев'ятнадцять тридцять. Ну, це такі. Давай елементи живлення. А, мізинчикові, да?
Угу, чтоб были дома.
Ага, я зр... А кудись ми вчора треба було?
Э, Не в этот, весы, но нам не надо, а что?
Так, е, двадцять чотири гривни сорок копійок оце. Далі. Нектарин чотириста сімдесят два грама по сто п'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок на п'ятдесят чотири гривни сімдесят три копійки. Летять тут. Тут у мене летять. Летять діти сюди до мене. Ось такі три штучки. Ну, це малюк буде кушать. Ось. Так, здається, все тут, да? А, ну пакет же дев'яносто копійок теж оцей. Так, а ні, не все. Ковбаса, м'ясна лавка, губернаторська. Так, зараз, секундочку. Нічого не понятно. триста шістдесят грам по триста вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок на сто чотирнадцять гривень вісімдесят чотири копійки. Е, акція була, Віка сказала. Зараз покажу, бо не влазе. Ось так. Віка, це вже в АТБ все, да? Ага, добре. Так, далі в нас іде е, свіжина. Е, сир Комо Кантрі чотириста двадцять шість грам. Отакий кусочок, ну вони ж важкі. По триста дев'яносто гривень кілограм на сто шістдесят шість гривень чотирнадцять копійок і тридцять копійок пакет. Сосиски.
Коробки не было.
А, я зрозуміла. Ну, не було, не було. Вершкові вищого сорту. сімсот сімдесят грам по сто вісімдесят гривень п'ятдесят копійок кілограм на сто тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це свіжина.
Так, і в Тада. Я там пропустила морозиво, ну зараз уже все викладу потім. В Тада Віка купила пакети сто штук. Майка двадцять чотири на сорок два сантиметра. Е, так, тридцять вісім гривень коштує сто штук. Це те, щоб у нас було постійно, да? А ти там не знайшла, в нас іще там вроді як були.
Кто? Это не сюда, это на социк.
А, поняла. Ну, а...
Пока я была в тогда, я купила.
Ага, а я думаю, я тільки купувала. Насос...
Не, я тогда.
Насосик теж треба.
Там закончились совсем.
Так. Пакет фасувальний шість п'ятдесят, дуже здоровий, що все туди влізло, і АТБ, і свіжина, ну і та-да. Так, насадка змінна для швабри. Ну, не така, як в нас була, а якась ворсиста. Попробуємо. Так, і коштує вона, запаска для швабри, п'ятдесят п'ять гривень тридцять вісім копійок. Це що стосується та-да. О, все, вже в нас потягли все. Ну і зараз покажу морозиво, десь, десь його тут покладемо.
Возвращаем.
Та нехай бере. Морозиво п'ятсот грам. Казала, чи п'ятдесят процентів знижка, чи що в АТБ. Да, Віка?
Ага.
Так, сто три гривни дев'яносто копійок.
Ну, так оно почти двести.
Нічого собі.
Да.
І морозиво київський пломбір. Ой, що вони витворяють тут? <laughs> Народ. Так, чотири. Чотири ж, да, Віка? Я все витягла.
Да, на пробу. Видишь, что на нем написано?
А що? Без цукру. Ой, дякую.
Но насколько...
Це ми, можна мені всі з'їсти?
Да. Насколько я читала, там одна девушка, ну, там не совсем без сахара, там есть скрытый сахар, но все же неплохой состав.
Ну, понятно. Ага, отак.
По сравнению с обычным.
Значить, дивіться, там вісімдесят грам е, без цукру в глазурі.
Мгм.
Так, Віка, а скільки ж вони коштують?
По двадцать восемь по акции.
двадцять вісім дев'яносто.
А так тридцать восемь.
чотири. Ага, я зрозуміла.
Сейчас скидка. Ну, взяла четыре на пробу. А вдруг оно невкусное?
Ага. А, ну так, так. Ну все, а, пюре я вже говорила, все говорила, все сказала. Ну це ще не все, але по продуктам це все.
Угу. Все, главная покупка сегодняшнего дня.
Да, ще головна покупка, за якою Вікуля поїхала, я покажу її на вулиці.
Угу.
Ну і те, <laughs> раді чого Віка поїхала на базар, я говорю, Віка, ну якісь фрукти подивися, може, є для малюка. Бабуля, там нічого нет. Не знаю. Ну, а їхала вона оце Взяла мені на оту теплицю, де в мене огірочки ростуть, що вона в мене не накрита пльон, плівкою, а тільки каркас стоїть. Колись то була шикарна теплиця. Так, пакет придавлю, бо вітром унесе. Це отака сітка затіняюча. Ширина її два метри, а погонних метрів Віка взяла е, дванадцять. Бо виходить, що півтора метрову мало, двохметрову багатенько. Ну, кажу, буде так звисати. Я ще не знаю, як воно тут крепиться. Тут ось, мабуть, треба якось з'єднувати. Ну, це мені треба пополам її розрізати. Ось. Щільність її дев'яносто. Ну, ось вона отака. Ну, думаю, що, я кажу, Віка, ну сорок п'ять, не знаю, давай таку, бо як оце піде жара, а говорять, там піде з понеділка, а може вже і завтра, то треба вкривати. Ну, це так, оце їхала за цією покупкою. От, <laughs> це майже тисяча і півтори на їжу, яка, ну, то що там бачить. Ну, оце такі в нас ціни, що ж, так треба, якось живемо. Ну, це все, що я хотіла розповісти. Це в першу чергу їхали за оцим. Я ще їй знайшла в інтернеті, там, кажу, може взяти через інтернет, а вона подивилась, ну, щоб таке ж, знижка сьогодні там останній день, чи встигнем, чи ні. А каже, і доставка ще, то воно те на те й вийде. Давай я поїду та й візьму. Ну, це поїхала і взяла. Ну, а тепер я позаморачуюсь. Коли не знаю, ну, коли буде час. Наша вечірня прогулянка, да? Сонечко трішки не так пече. Нас то холодно, то жарко. А завтра по прогнозу тридцять один. Ну, ми вийшли на вечірню прогулянку. Бабуля каже, яка в тебе робота? Ніякої. Радуйся, що в тебе є оце, я каже. А то таке все встигнеться, да? Заєчка, да? Каже, куди я їду? <laughs> Куди я їду? Та просто їдемо. Гуляємо, да, заєчка?
Що там таке? А що там? Я сховала те, що треба в ротик Сосю. Я ж думала, він поговорить, а він просто розглядає. Які мама сандалі нам оділа. Да, взула. Ой, каже, хай вчиться ходить. Ну, ми трішки походили, да? Трішки. Ой, яка ти нещасна, худюща. Ти чия? Пішла, кицьку побачили. Да? Киця там? Там киця. Їдем, їдем до бабушки Наташі. Привіт.
Приветик.
Каже, ти не в, не в червоній кофточці?
Приветик. Приветик.
Поїхали, подивимося там собачку. Диви, Наташа що робить. Ку-ку!
Ку-ку.
Ку-ку! Каже, де твоя червона кофточка? Пішли на п'ять хвилин.
Тут є що, а в нас айки є.
Пішли подивимося. Пішли?
І киця є в нас.
Ой, кицю подивимося.
Залізла, я прикрию двері.
Ага.
І Айк тут, Ая, Ая.
Зараз собачку подивимося.
Тільки не дуже близько, щоб я не злякав.
О! Та ні, я ж знаю. Ой, куди ми поїхали? Дивися, як тут гарно. Ая, Айчка, я йому тільки що там смаколиків давала.
Я тільки що давала йому їсти, бо не піду закрию двері.
Ага.
Щось у мене так на душі тривожно.
Все буде добре. Ая! Айчка!
Маргоша, Маргоша, Маргоша.
Ая! Ти бачиш, нема нікого. Нема нікого. Нема.
Ая, а де ти, Ая?
Закривайся тільки.
Ая.
Ти не бійся, це ж Наташа, ми тут були. Ти тільки родився, ми тут були.
Та це, каже, я ще не пам'ятаю.
Да.
Ая, йди сюди.
Да. Ой, де там Авав?
Маргоша, Маргоша, Маргоша.
<laughs> Наташа всіх зове.
Ось у чужі, чи то й у нас диви, які квартиранти.
Ти чужі.
Ось диви, які квартиранти у нас.
Дивися, Авав. Бачиш, Авав?
Гав-гав.
Ававочка там.
Гав-гав у нас, бачиш?
Ба.
Гав-гав.
Дивися.
Гав-гав, смотри, смотри.
Ось, дивися.
Смотри, гав-гав.
Бачиш?
Бачиш? Що?
Авав? Ти боявся? Не бійся, він не підходить близько. Все, <laughs> йому таке не нравиться. Пішов. Пішов.
А де мама? А де мама?
Мама, мама вішає білизну, а ми...
А де мама?
Мама?
Мама дома? Мама до...
Да.
А папа де? Папа де?
Папа каже, далеко. Ой! А що, дать Сосю? Будеш спокійно сидіти?
Дай їм.
Це дать? Дать. О, так, давай трішки побудемо Наташі. Я тобі ото телефонувала разів три, мабуть, а потім Наташу побачила.
Ну, ми, ми вийшли, е, я кажу, Наташа, вже пів шостого, а чого ти не встаєш?
Угу.
Їй же ж на сім уже ж на роботу.
Ну да.
Коли вона схватилася, м, а ще ж купатися треба.
Ну, встигла.
Ну, ну, на цю не встигла, на слідуючу.
На следующую.
В шість часов, то вона вже, каже, вона на Одеській.
А, поняла.
Кажу, треба ж тоді було не купатися.
<laughs> Ну да.
М, Да.
І дивися, я кажу, бачиш, до тебе в гості прийшов бабушка.
Нема ж її скверної грушечки.
Так ти ж все віддала мені, що і пісочні ігрушки, і слоника він там грається.
М.
Нічого.
Ні, воно там то є на горіщі, якби ти полізла, подивилась.
Та. <laughs> Не хочу, Наташа.
Це отут. Ото.
Ага, може, ого, може, колись там.
Та він буде плакати, як ти полізеш.
Да, без мене буде плакати, це точно. Ось, ти бачиш, зараз заспокоївся, ну.
Два рази сказала, кажу, яйця по, там. Хорошо, кажу, надінь паль той піджак.
Угу.
Хорошо.
<laughs>
Пішла, так вони й лежатимуть там, я там не достаю.
М.
М.
Ой, ти бачиш, я трошки вже посміхаюся.
Да.
Забув, каже, я тебе з зими.
Що? А я тебе не трогаю. Ні.
Розвернулись, щоб і Наташу бачить, і його. <laughs> Трішки погуляємо, а мама хай відпочине хоч. Ой, Маргошка.
Маргоша, Маргоша, Маргоша.
А, де?
Маргоша, Маргоша, Маргоша.
Маргошка десь втекла.
Видно, до Валентини побігла.
Ага. Ось вона, киця, дивися, няв. Бачиш? Няв. Дивися, нявочка, бачиш? Де няв?
Киця, киця, киця.
Бачиш, няв? Ти, ти в нас що, будеш диким? Людей не бачиш. Ні, хоча Віка гуляє з ним. Каже, тільки не може в А Т Б оце, як тільки так гуляє, а як тільки в касу стаємо, оце не може, не, не терпе. А так гуляє і трамвайчики дивиться. Ой, дивися, яка киця. Няв, нявочка, бачиш? Нявочка. О, така нявочка. Ну і все. Наташа пішла, да? Пішла Наташа. А киця лежить, а ми з тобою тут гуляємо. Да?
І балакає Святік. Ну і щас, каже, замовк. Та. <laughs> Ну, каже вже, ну от ви, каже, вона з зими не приходила, а весною трішки побачили на вулиці. І все. Я, каже, забув Наташу. Да? Забув. Киця там, бачиш, Маргушка. Айка на тебе подивився і пішов. Ти. Да. Да.
Скажи, я завтра прийду, пока-пока.
Прийшов, прийшов. Прийшов Аєчка тебе проважать, бачиш? Да. А я прийшов Святіка проважать, поїхали. Тут-тут, бач, який здоровий, да?
А я пока.
Пока-пока, каже Наташі. Пока-пока.
Ти завтра приїдеш? До бабушки приїдеш завтра? А, да?
Да, <laughs> да, каже, да.
Да? Їдьте, їдьте.
Всю, пока, каже.
Їдьте. Пока-пока.
Пока.
Да, пока, їдь, гуляй, іди, їдь, гуляй.
Бачиш, Аєчка лежить он, бачиш? Він тебе провів і лежить. Да. У. Авав, да? Авав? Авав. Ой, авав. Там авав. М, Святик їде, їде, їде. Ту-ту, да? Святик їде? Каже, Наталю провідали і трішки покатаємось. Да, трішки покатаємось. А, ту-ту. О, там тьотя Валя поливає. О, всі поливають, а ми з тобою байдики б'ємо, гуляємо. Да? Ми гуляємо? Що ти говориш, Валя?
Кажу, гуляю, то малишарик.
Да, малошарик, е, ну так же не жарко стало, так ми вийшли гуляти, а ти поливаєш, краса.
Да, сьогодні жарко. Ти, Тоня, каже, дощ ішов.
Во.
Та воно сухе, подивися, асфальт воно. Повністю.
Так такий дощ хороший був учора.
А який він хороший, мене нічого не помочило.
А чо? Да, а мені вроді хороший полило.
У мене весь, я сьогодні оце вийшла.
Привіт!
Привіт, привіт. У мене так голова болить, що я не можу.
О, Боже.
Дуже ходить. Вийшла на ту сторону поливати, туди вийшла поливати.
Угу.
Все сухе, Тоня, все, і пов'яло. Я поки його залила, і синенькі, і помідори, і картошка, і посадила этот, кукурузу я, викопала, да, посадила кукурузу, а вона щось не сходить.
Та ти що? А, ти говорила ж.
Ну що, земля суха, позаливала все.
От. І голова розболілась до такої степені, ужас.
Так ти полеж... А ти давлення поміряла?
Та не міряла.
О, то видно тиск якийсь.
Навірно, тому що погода оця перепади оці.
Угу, угу. Ну, мені ніяк поливати, ми нянечки.
Ну, звісно, я не балакаю до тебе.
Ой. <laughs> Ні, він нічого він.
Не буде бабушка балакати.
На Наталю трішки там, кажу, одвик уже, тож вона взимку ходила.
Уже одвик, да.
Ну, а ми поїхали.
Якщо б він частіше бачився з нами, він уже привик би.
Да.
Та нас такий самий був.
Да.
Нікому не показує, нікому нічого. Що? Манюні, ну що? Ну що, гуляємо з бабушкою.
Гуляєм.
Сьогодні тепло на дворі.
Слава Богу.
Сьогодні хорошо.
Ну, зранку було прохолодно, ми одягалися, а зараз так вообще хорошо.
Да, зараз зовсім хорошо, прям жарко. Учора я цілий день працювала в теплиці.
Ой-ой-ой.
Цілий день наводила порядки. Воно так хмарненько було, хорошо, бо бачу, що на завтра тридцять три передають.
Ага.
Так що думаю,
О, це можна басейн уже Віки казати, щоб витягла.
поки жара, да, завтра будемо купатися. Да, каже, наливайте водички мені.
Да.
Давайте, будемо купатися, відкривати плавательний сезон.
Ми вже відкрили.
Да.
Да, в нас був маленький-маленький, а це Віка купила полтора на полтора.
Ух ты, мы растем, конечно. Нам надо побільше.
Так, а що? Да.
Конечно, побільше надо, да? <laughs> Ну що?
От так. Погуляли. Вкусно? Це алича. Із шкуркою. А ну. А перше так кривився. <laughs> Ой, викидаю. Ой, не подобається? Мама каже, де ви? Ідіть уже додому, а ми гуляємо.
Давай.
Да.
Ты не?
Ні. Смачно? Ой, як смачно. М.